Технологія нанесення теплоізоляційної штукатурки Тепловер Premium та Premium Plus. Для вирівнювання і декорування поверхонь із енергоефективних матеріалів, зовнішньої і внутрішньої теплоізоляції стін та відкосів, теплоізоляції підлог і перекриттів рекомендується використовувати теплоізоляційну суміш Тепловер Premium. Для поверхонь, що потребують захисту від впливу вологого середовища, використовуйте штукатурну суміш Тепловер Premium Plus, що володіє водовідштовхуючими та гідрофобними властивостями. Підготовка поверхні передбачає проведення таких процедур: видаляємо пил, залишки інших розчинів та фарб. Для обмеження поглинання вологи в стіну обов'язково обробляємо поверхню глибоко проникаючою ґрунтовкою. В чисту ємність об'ємом не менше 40 літрів наливаємо 4-5 літрів води. Для якісного змішування всіх компонентів висипаємо вміст упаковки повністю. Вміст однієї упаковки сухої суміші дозволяє отримати не менше 25 літрів розчинової суміші та достатньо для покриття 2,5 квадратних метрів товщиною в 1 см. Для отримання однорідної маси використовуємо електричний міксер з потужністю від 1500 Вт і з частотою понад 500 обертів на хвилину. Змішувальна насадка повинна мати діаметр не менше 100 мм. Розчинову суміш інтенсивно перемішуємо до одержання однорідної в'язкої маси. Після чого встановлюємо маяки на розчинову суміш Тепловер Premium. Категорично не рекомендується встановлення маяків за допомогою інших розчинових сумішей. Після того, як суміш затверділа, поверхню змочуємо або ґрунтуємо. Наносимо розчинову суміш Тепловер Premium на поверхню стіни кількома шарами за допомогою металевого шпателя, правила і кельми. Покривши поверхню стіни, знімаємо зайвий шар та вирівнюємо правилом по маяках. Після того, як матеріал зміцнів, проводимо демонтаж маяків. За допомогою звичайного шпателя робимо прорізи в глибину до 10 мм з обох сторін маяка. Змочуємо щілини, що залишились після демонтажу маяків, водою або ґрунтовкою, та закриваємо шаром розчинової суміші преміум. Даємо можливість розчиновій суміші застигнути. Покриваємо поверхню ще одним шаром розчинової суміші преміум товщиною не більше 3 мм та за допомогою терки формуємо структуру поверхні круговими рухами. Після повноцінного висихання розчинової суміші теплоізоляційний шар може бути оброблений фасадною або структурною фарбою на силікатній, силіконовій чи акрил-силіконовій основі. Вони володіють високою паропроникною здатністю, тому рекомендовані для застосування в системі теплоізоляції Тепловер. Штукатурна суміш Тепловер Преміум.
Теплоізоляційна. До складу суміші додається піноскло, що є легким утеплювачем. Екологічна. Вироблена на основі екологічно чистих природних мінералів. Паропроникна. Володіє високими показниками паропропускної здатності, дозволяє поверхням дихати, залишаючи їх сухими. Негорюча. Відноситься до класу негорючих утеплювачів та витримує температуру до 750 градусів Цельсія. Декоративна. Має зернисту структуру для створення декоративної фактури. Біологічно стійка, не містить органічних домішок та не страждає від дії гризунів. Довговічна. Строк ефективної експлуатації більше 25 років. Для вирівнювання і декорування поверхонь із енергоефективних матеріалів, зовнішньої і внутрішньої теплоізоляції стін та відкосів, теплоізоляції підлог і перекриттів рекомендується використовувати теплоізоляційну суміш Тепловер Premium. Для поверхонь, що потребують захисту від впливу вологого середовища, використовуйте штукатурну суміш Тепловер Premium Plus, що володіє водовідштовхуючими та гідрофобними властивостями. Деталі на teplover.ua.